Відремонтували та осучаснили травматолого-ортопедичне відділення у Катеринівському стаціонарному відділенні Лозівського територіального медоб'єднання. Близько двох мільйонів гривень витратили на оновлення відділення. Майже півтора мільйона на капітальний ремонт виділили з обласного бюджету. Із міського бюджету більше ніж на півмільйона гривень закупили меблі, обладнання та функціональні ліжка. На оглядини відремонтованого сучасного відділення п'ятнадцятого січня завітали обласні депутати, керівництво міста і району. Це перший об'єкт територіального медоб'єднання, у якому зробили капітальний ремонт за обласні кошти.
Дякуючи е, Юлії Олександрівні Світличної, ви пам'ятаєте, в тому році.
Також у дев'ятнадцятому році за кошти, які виділила область, на суму майже один мільйон вісімсот тисяч гривень зробили ремонт покрівлі стаціонару міської лікарні на
Больница, она одна из лучших уже в области, и мы стремимся.
Хорошее, новое отделение.
мікрорайоні.
Ці кошти е, надійшли також завдячуючи Юлії Олександрівні Світличної, ви пам'ятаєте, в тому році. От, багато було зроблено за її сприяння. Також депутатам, які тут присутні, які тут не присутні, і голові обласної ради Чернову Сергію Івановичу.
Це наша спільна з вами заслуга. Все це для людей, для персоналу, тому що лікарі, які лікують і рятують життя, повинні також працювати в гідних умовах. А є відділення, я думаю, тепер вже можна його наповнювати. І з свого боку ми будемо робити все можливе за вашої підтримки. Я думаю, що наша лікарня буде кращою в області. Я, я в це вірю і завжди приємно їхати і дивитися, як вона змінюється. За ці останні роки вона змінилася дуже. Я думаю, всі це бачать і всі це розуміють. Напевно, не, не наскільки, наскільки б нам хотілося, але маленькими шажками ми будемо покращувати і умови праці, і, відповідно, ті умови, в яких знаходяться наші люди.
От себя лично, от э, коллектива, от больницы хочу сказать огромное спасибо руководству и области, руководству города, депутатам областного уровня и городского за то, что э, изыскали возможность и, э, глядя на проблемы медицины, сделали такое красивое, хорошее, новое отделение для того, чтобы э, жители нашей громады могли получать достойную медицинскую помощь. Мы со своей стороны, приятно приходить на работу в такие стены, приятно работать здесь. Огромное вам спасибо. Будем стараться.
У травматолого-ортопедичному відділенні замінили вікна і двері, електропроводку, каналізацію, систему опалення. Також відремонтували перев'язувальну, маніпуляційний кабінет, душові кімнати і санвузли. Палати обладнали системою виклику медсестер. Як повідомляють на сайті Лозівської міської ради, відділення має тридцять п'ять ліжок. І в сучасних та комфортних умовах медичну допомогу зможуть отримувати не лише жителі Лозівщини, а й сусідніх районів. З дев'ятнадцятого року лікарі травматолого-ортопедичного відділення практикують операції з протезування тазостегнових суглобів. Вже провели десять таких операцій. На придбання протезів виділили сто двадцять тисяч гривень з міського бюджету.